А от
Ну, ні,
Це приватна власність, то не то.
Земельної ділянки.
Земельну ділянку ми тільки подали.
Добрий день.
А, то туди, типу, всередину нам дивитися?
То все, то я просто Ні, я кажу, от гаражі, які вони виглядають, в якому воно все стані.
То вже вони до вас.
То як синагога, тільки трошки гірше. Тут ще бетонне перекриття.
Ні.
Ага, то тут ви не робили, так?
Не, ні.
Ну, ти казав, що я маю ремонтувати, а я сказав, от цей пан постійно мене
Добре. Ну, це добре. Ну, та начальник мені, ну, там цікаво було деякі такі теми.
тероризує, о, він сам сказав, що чого ми не ремонтуємо ті гаражі, бо то все валиться, тут його приватна територія.
Ну, але це напроти. Так.
Ну, самі розумієте, в якому воно критичному стані.
Та, там де
Бо то є все бетонне перекриття.
Ну, я на комісії, я теж міська рада житлово-комунальна комісія.
Це наш доповідач. Яка площа тої ділянки, що орендують майно на ній?
Площа ділянки, я не знаю, саме ЦУ має 222 квадрати. Самі гаражі.
А я вас питаю площу ділянки, як ви не знаєте. Ну,
Мельник Ольга
Ну, а я що доповідати?
о,
Анатоліївна.
Ні.
з того все і починається. Я кажу, де Данильчук?
Ольга Анатоліївна, наскільки то вся територія вон повністю міської ради.
Нема.
Тут є не один об'єкт, тут є другий об'єкт, третій об'єкт.
То коли я маю її забрати?
А виділено, що окремо тут
Скажіть точно, щоб я прийшов,
Я
землі немає.
забрав. Чи я ж там прийде?
суто по об'єкту говорю, а не по землі.
А, там.
Ну так ваш об'єкт, якщо ви навіть цей тягнеться во скільки, то вже пів гектара він тягне.
А, 15.
Вже не пів, то 200
Ага.
А як же?
квадратних метрів.
222 квадратні.
У всі гаражі 200 квадратних
Зрозуміло.
Все, йдемо тоді.
метрів.
Ви тут побачили картину, йдемо всередину.
Добре, добре, почув. Угу.
А оце все
Добре.
Стіна один раз падала,
належить тому
Зрозуміло.
підмурували, потім другий раз впала.
тільки цей метр, так?
Ми інститут не орендував.
Угу. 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 Добре, зрозуміло.
Воно звук виглядає, що багато, а
Ну. Та треба зразу казати, що зроблено. Дах зроблено, що звідси подивилися.
зроблено, от бачите, це все зроблено повністю
Стіна зроблена, ну.
Ну, щоб так сказати, треба бачити, що було до того.
Я вам зараз покажу.
Є фотографії, є експертизи, є оцінка, все.
А договір оренди був за результатами аукціону, чи як він передавав в оренду?
Скільки, 7 років назад чи 8?
Ну, то я того, так, то я того не знаю.
Вже хто знає, яке там законодавство
Договір оренди.
Ну, то що ми слухаємо доповідача, якщо він не відповідає на елементарні питання?
Яке питання? Я можу відповісти.
Я думаю, потім більше Данильчик.
Договір оренди ви укладали за результатами аукціону, чи це була пряма угода?
Це було спочатку оголошення в газеті районній. Я вже не пам'ятаю нюансів, потім був місяць час.
А, ну якщо було в газеті, значить аукціон.
Так, потім
В якому це було році?
в 19-му, якщо я не помиляюся. Потім якийсь там час треба було по цьому оголошенню чекати, аж потім було нотаріально укладено договір оренди, який є дійсний по даний час з 20-го року, якщо я не помиляюся. Ну, можемо зараз документи до 35-го.
До 30-го, так? До 35-го.
Договір є нотаріально завірений. Зараз покажу, в мене там всі документи є.
Ну, та ні, ну, тоді ми що зробимо, що буде.
Так.
Заходь на територію, яку я хочу оглянути.
Собак немає?
Ні, тут є камери.
А.
Значить, використовується ця земельна територія, ця ділянка, от, по-перше, це є для складування того, що ми привозимо кожен день.
Угу.
І по мірі накопичення вивозимо на сміттєзвалище.
А далі ви що з тим робите? На сміттєзвалище.
Це є земля, якраз там для перешарування, вони сказали, що їм це підходить. Це є раз, два, три, ну і тих три, що ми вже йдемо сюди, далі. Зараз покажу середину, як воно виглядає.
То ви впритик межуєте з ЦНАПом, так?
Це ЦНАП, так.
Угу.
Там є щось таке.
Ні, ну вон же ж стіна ЦНАПу.
Так, то ЦНАП, да.
Так,
Території колишнього ЦНАПу, були гаражі ЦНАПу, але
Ото де по там вже ЦНАП.
там всі, там ЦНАП є, БУК є. Заходьте сюди. Вам фотографії показувати зараз, як тут було? Чи потім?
Показуй все.
Оце ще оту стіну, то я залишив ще з того старого, що називалося майно гаражем.
Гаражем.
Як музей, да?
Ця стіна була, вся падала, теж фотографії я вам показував, покажу.
Ага, історична пам'ятка.
Йдемо сюди далі. От я просто по землі, по всьому. Всі сюди, Ольга Анатоліївна, то може саме більше цього було. Дивіться, коли Ольга Анатоліївна.
О!
Вас кличуть, тож дошки для
Дивіться, оце я робив ті гаражі суто під свої потреби, тобто висоту підвищив для цього великого трактора на зимовий період.
Для трон. Угу.
І саме цікаве, от яму робив, бо в тих машин колія вузенька, і ходіть сюди. А як так вийшло? Ніхто не знає, які тут є комунікації, а тут є по тій території два силових якихось кабеля, якісь лівньовки, якісь щось.
То все треба, значить, знести.
Для чого? Це вже все зроблено.
Ну, якщо ви кажете, може там і ця труба високого тиску, так як там на
Ну, то є вона собі жива, хай собі буде.
Ні, це не це є каналізація.
зустрічі була.
Це...
Ні, але ви кажете комунікації, ви ж мали на увазі не лише каналізацію.
Ну,
Ну то ж кажу, є каналізація, там десь є ще водопроводи.
Видно, то все споживання до тих будинків сюди проходить.
Наскільки я зрозумів, це зверху будувалося тоді, коли вже було тут все в землі.
споживання живиться з іншої сторони. Можливо, хіба старі комунікації, бо живлення так десь там тої сторони, і каналізація ливньова, і газопостачання. З іншої сторони, там, з сторони
Ну так що. Оце от було зроблено такий армопояс, бо та стіна вже валилася, от кажу, то був гараж в такому стані. Тут була теж дерев'яна стіна така з тих дошок, перекриття всього гниле. Кажу, є фотографії, є експертизи, є.
Все, ми то побачили, йдемо далі. Що там, що то слідуючі гаражі є.
Ну, ходіть слідуючі гаражі.
50 людей.
Що, не так?
Це було такі тут, ну, корені все було, тут трошки вже підсушили той гараж. І всі стіни, от, ще бачите, воно все як текло, як все валилося. Воно практично було як синагога. Де от наступний гараж. Тут ще є навіть корені спеціально лишав.
Для такого стану синагоги ви дуже мало вклали 20 тисяч доларів. Вам не шкода?
То що воно початок, було все, попробуйте ті плити розібрати самі.
Ні, ви кажете, що ви тут вклали на 480, якщо я не помиляюсь, тисяч.
Так.
На сьогоднішній день для ремонту це копійки.
От, все бачите. Такі коріняки то вже пообрубували, бо то все звітом зверху було все дерева росли. От і всі гаражі в такому от бачите, ота, ми дивилися ту стіну, вона тільки ще одна цегла лишилася, дира на виліт. Як то все рухне, ну самі розумієте.
Добре, моя думка, як члена комісії, цей об'єкт має продаватися через аукціон, оскільки тут є цікава земельна ділянка, яка знаходиться в центральній частині міста. Це моя думка, а ви собі кожен, звичайно, приймає власне рішення. Щодо площі ви не змогли відповісти.
Ні, 222,9.
Площі ділянки, то я знаю, щодо ділянки.
Ділянка тут окремо не виділена.
От то треба зараз навести порядок з ділянкою, виділити, зробити детальний план, оскільки тут пан Іван каже, є якісь комунікації, про які ніхто не знає. Подивитися, чи тут взагалі можна щось будувати, і тут можна зробити, і я не знаю, ще якесь щось таке наподобі цього ЦНАПу. Тут все, що хоч можна будувати.
Можна. А ці машини, що прибирають все, і куди то діти?
Так, от скажіть, я вложив, я спеціально роблю,
Куди його діти?
Шукати інше місце оренди.
Ольга Анатоліївна, ну яке?
Ні, а я не кажу пану Івану не брати участь в аукціоні.
Ну, машини машинами. Машини стоять та стоять. Ви орендуєте та.
Матеріальна база підготовлена суто під використання для цієї цілі.
Добре, йдете учасником на аукціон і купляєте, тож ніхто не каже.
Я ще буду побудував
Я не кажу не продавати, чи нам це не вигідно. Нам це вигідно, але лише через аукціон. Оскільки стартова ціна там мільйон, а дивлячись на нашу практику, не на чужу, а на нашої міської ради, ви бачили, ціна в нас зростає не менше як на 2 рази, а то і 3 було, і 4, і навіть десь було 5.
через 10 років.
Добре, ми обстежили, дякую, що показали.
Щодо ділянки. Так, ми вам дякуємо.
Їдемо далі, далі будемо голосувати за Поїхали на слідуючий об'єкт.
Що там далі у нас? Земля не недороблені документи, що тут, яка ділянка, нічого не.